Окупанти починають відчувати тиск українських контратак, але здатність України проводити більш потужні наступальні операції, як і раніше, залежить від постійної військової підтримки країн Заходу. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
В темноте и днем лежат в блиндажах. Вот, наготове.
У звіті також зазначається, що Збройні сили України уже намагались боротись за ініціативу на полі бою в обмежених і локальних контратаках на тактичному рівні, оскільки нинішній стан позиційної війни вздовж лінії фронту не є стабільним на невизначений час. Як звертають увагу аналітики, надходження західної допомоги на фронт дозволило українським військам стабілізувати критичні ділянки фронту. А починаючи з середини травня 2024 року, Збройні сили України провели тактично важливі та успішні локальні контратаки на півночі Харківської області та на напрямку Кремінної.
На фронті спекотно. Спекотно не лише через погодні умови, а спекотно через те, що ворог атакує. Атакує на східному фасі російсько-українського фронту більш масштабно і досить наполегливо. Проводиться тактичного рівня, але тим не менше бойові сутички на півночі Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу не повільно, але тим не менш поступово вичавлювати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція такова, що саме українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінно інша. Там ворог, маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку та фактично необмежений людський ресурс, має перевагу на полі бою. І хоча ця перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих сил та засобів, тим не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь 2 тижні тому назад ми з вами вели дискусію про те, що, мовляв, є 4 загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз, виявляється, їх вже фактично 6. А крім для усіх відомих напрямків, йшлося про Кураховський, Покровський напрямок на Часів Яр і Сіверський, ще додався напрямок Торецький, додався напрямок Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти впритул до річки Оскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивне ведення бойових дій не вщухає. Російська армія спромоглась приховано навіть для української розвідки накопичити достатню кількість ресурсів, адже хлопці, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, зазначають, що зараз проти них воюють серйозно підготовлені і добре екіпіровані російські сили та засоби.
Можливо, ворог, і скоріш за все, ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж в будь-якому разі нам робити свою справу системно та методично зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається і шляхом ефективної роботи наших гармашів. До справи часто густо долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І вся вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває українське військо.
Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження, і якщо вона триватиме ще роками, як нам вийти на прийнятний рівень втрат для того, щоб в цій війні на виснаження не виснажилася наша країна?
Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка чутливості до втрат. Колись до початку повномасштабного вторгнення в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію, цифра на рівні 10-12 тисяч російських військовослужбовців. Понад півмільйона вже вбито російських чмобіків, і ми бачимо, що цей мартиролог щодоби зростає щонайменше на 1000 голів. Ми маємо розуміти, що навряд чи щонайменше в осяжній перспективі це змусить Путіна зупинити цю безглузду агресію. Але ми маємо розуміти, для того, щоб ворог зазнавав чим більше втрат, нам потрібні ресурси. Щоб співвідношення наших втрат було не 1 до 6, як про це недавно говорив президент Володимир Зеленський, а 1 до 10 і навіть більше. Це досягається і за рахунок використання відповідних засобів артилерійського ураження, це досягається за рахунок більш масштабного використання різних технік та технологій. Складна історія. Бо так само, як ми адаптуємося до нинішніх реалій війни, так і само і ворог проявляє певну гнучкість, використовує дещо нестандартні рішення під час ведення атакувальних дій, і це знайдеться знаки. Тобто фактично постійно йде змагання. Змагання вищих військових керівників, змагання на оперативному та на тактичному рівні, хто кого переграє в цій неймовірній за масштабами і за наслідками великій шаховій партії.
От стосовно теж втрат, якщо дозволите, от зараз в Ізраїлі інформація, що загинув там майор-сержант вчора в боях, звати його 21-річний сержант-майор Тал Лагат. Загинув він, резервіст командос в спеціальному якомусь там спецпідрозділі Маглан він служив, і в цей вівторок він загинув під час операції в центральній З цієї Gaza Strip. І ось він, про нього всі знають, про це зараз говорять. І я розумію, що в нас зовсім іншої інтенсивності війна. Якби ми б про кожного нашого мастер-сержанта би робили велике повідомлення, то в нас би, в принципі, і новин би інших би не було, ми тільки би оголошували, напевно, і оголошували. Але з іншого боку, от ви кажете про те, що президент Зеленський сказав, що втрати 1 до 6, і ну, ми ж знаємо приблизно російську статистику по російських втратах. Є, знову ж таки, той самий UA Losses, де понад 55 тисяч тільки вже похованих. Похованих. І це означає, що 1 до 6 – це, ймовірно, неправда. Тобто, іншими словами, це брехня. Як нам з тим бути?
Я не думаю, що президент наважиться настільки маніпулювати інформацією. Цілком ймовірно, що в ту статистику, про яку говорить президент, включається суто і виключно наші бойові втрати, але є втрати від нещасних випадків, від якихось там поранень після поранень чи внаслідок тих чи інших дій, які не пов'язані з бойовими саме діями. Важко сказати, тема надзвичайно складна і звісно, що тема наших втрат є надзвичайно чутливою. Не важко порахувати, якщо навіть співвідношення наших втрат до російських складає 1 до 6, то з урахуванням того, що щодоби ворог втрачає 1200 своїх вояків останнім часом приблизно, то не важко порахувати, скільки ми втрачаємо щодоби. І якщо навіть ця цифра відповідає тим реаліям, які є на полі бою, ця цифра жахає. Бо за кожним з цих життів долі. Долі сімей, долі кожної окремої людини. Ми декларуємо, що життя кожного нашого воїна є найвищою цінністю для країни, але люди гинуть. Гинуть в тому числі і тому, що нам критично не вистачає певної компоненти ресурсів. Бо якби нам то і не бракувало артилерійських боєприпасів, ми мали би змогу знищувати ворожі сили та засоби ще в рамках превентивної діяльності, ще на етапі їх приготування. Якби ми мали достатню кількість засобів протиповітряної оборони, точно би з такою періодичністю не прилітали ворожі каби на наші позиції. Минула доба 96 кабів. Величезна кількість боєприпасів, які прилітають на голову наших захисників, а також на територію нашого прикордоння, і від тих артилерійських та мінометних артилерійських снарядів та мінометних мін гинуть мирні мешканці нашої країни. Це, безумовно, страшна трагедія. А що робити? Потрібні ресурси. Ресурси, які ми можемо отримати у наших західних партнерів, ресурси, які ми можемо закупити на зовнішніх ринках, ресурси, які може виготовити наша оборонна промисловість.